Зараз ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії пан Євген Василенко, речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію на Харківщині за період з 30 жовтня по 5 листопада. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з 30 жовтня по 5 листопада підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 160 виїздів, з них 77 на ліквідацію пожеж, пов'язані пожежі з ворожими обстрілами 13 виїздів, а також надання допомоги населенню, виїзди на обстеження обстрілів в результаті обстеження території в результаті ворожих обстрілів 63 виїзди. За поточний період на пожежах було врятовано одна особа, загинуло три особи, травмовано троє людей та вилучено з-під завалів одну загиблу особу. Сапери зведеного загону ДСНС, які працюють на території Харківської області, здійснили 240 виїздів. Загалом було вилучено та знешкоджено 610 вибухонебезпечних предметів. Нагадаю, що наразі на Харківщині працюють сапери зведеного загону, це 34 піротехнічних розрахунки, 167 саперів, 72 одиниці техніки, в тому числі 5 машин розмінування. Вони продовжують обстежувати лінії електропередач, об'єкти критичної інфраструктури, а також приватні домоволодіння. Обстежено понад 4 тисяч гектарів території, 2838 кілометрів лінії електропередач, виявлено та знешкодження 82 тисячі 219 вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень сталося 4 підриви на вибухонебезпечних предметах. В результаті 3 особи зазнали поранень. 31 жовтня в селі Велика Камишуваха Барвінківської громади на власному подвір'ї підірвався 60-річний чоловік. Його було госпіталізовано до місцевої лікарні. 1 листопада стався випадок підриву сільськогосподарської техніки на протитанковій міні. Під час польових робіт між селами Андріївка та Покровська Донецької громади Ізюмського району підірвався комбайн Джон Дір. На щастя, сам комбайнер не постраждав. Того ж дня в результаті вибуху протипіхотної міни отримав поранення 35-річний чоловік, мешканець села Піски-Радьківське Борівської громади Ізюмського району. За попередніми даними, чоловік 1988 року народження наступив на протипіхотну міну ПФМ-1 «Пелюстка». Його було госпіталізовано до лікарні. І 4 листопада в результаті Вибуху невідомого предмету отримав поранення 51-річний чоловік. Сталося це в селі Черкаські Тишки Харківського району. Чоловік 72-го року народження натрапив на вибуховий пристрій на власному подвір'ї, після чого його було госпіталізовано до лікарні. Ще раз хочемо нагадати усім мешканцям Харківської області про дотримання правил безпеки при виявленні, при поводженні з вибухонебезпечними предметами. У разі їх виявлення негайно треба телефонувати за номером 101, 102 або 112. Ні в якому разі не чіпати, не перекочувати, не торкатися, помітивши, відійти на безпечну відстань і лише після цього зателефонувати до піротехнічної служби. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. 31 жовтня було зафіксовано на Харківщині 5 випадків пожеж, спричинені ворожими обстрілами. В місті Вовчанськ загорівся житловий будинок на площі 100 квадратних метрів. Завдяки зусиллям підрозділів ДСНС вдалося оперативно загасити пожежу та не дати полум'я розповсюдитись на іншу житлову будівлю. В селі Мала Шапківка Кіндрашівської громади Куп'янського району в результаті обстрілів горіла трава на площі 4 гектари. В селі Кучерівка Петропавлівської громади Куп'янського району в результаті обстрілів горів житловий будинок на площі 100 квадратних метрів. Місто Вовчанськ на території комунального підприємства сталася пожежа, горіла господарча споруда та 3 одиниці техніки на площі близько 300 квадратних метрів. І в Петропавлівській громаді сталася пожежа на площі 200 квадратних метрів, горів житловий будинок. В результаті обстрілів загинув один чоловік і ще одна жінка зазнала поранень. 31 жовтня ворог завдав обстрілів по селищу Борова Ізюмського району. В результаті влучання одного з боєприпасів постраждала будівля пожежно-рятувальної частини. Вибито декілька вікон на воротах та службових приміщеннях в самій будівлі пождепо. Рятувальники не постраждали. 1 листопада в місті Вовчанськ сталася пожежа на території недіючої ветеринарної лабораторії. Горіла саме ця будівля на площі 100 квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано, постраждалих не було. І вночі з 2 на 3 листопада ворог завдав ударів безпілотними літальними апаратами по місту Харкову, по Харківському району.
Зафіксовано було відразу 5 пожеж у Основ'янському та Шевченківському районах міста Харкова, а також у Харківському районі області. Горіли житлові будинки, гаражні бокси, господарчі споруди, будівля навчального закладу, будівля СТО та легкові автомобілі. Загальна площа пожежі склала понад 1000 квадратних метрів. На місці події працювало 25 одиниць техніки та 140 чоловік особового складу ДСНС. Найбільша пожежа сталася на території СТО у Основ'янському районі міста Харкова. Там вогнем була охоплена відразу вся будівля СТО, житловий будинок, гаражні бокси та 8 легкових автомобілів, а також будівля недіючого швейного цеху. Загальна площа пожежі склала близько 1000 квадратних метрів. Рятувальники о 3:10 локалізували пожежу і о 10:25 повністю ліквідували. До ліквідації цієї пожежі було задіяно 12 одиниць техніки та 70 чоловік особового складу. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 31 жовтня у Салтівському районі сталася пожежа, де постраждало двоє людей. Їх з опіками тіла було госпіталізовано до опікового центру. Сама подія сталася у гаражному боксі, де горів один з гаражів на площі близько 20 квадратних метрів. І 4 листопада вранці пожежа виникла в селі Вільшани Харківського району. В приватному домоволодінні сталася пожежа на площі 5 квадратних метрів. Під час гасіння пожеж рятувальниками виявлено тіло загиблого чоловіка, дані якого встановлюються. Попередня причина – необережне поводження з вогнем. І також 5 листопада рятувальники виїжджали для допомоги місцевому мешканцю, який рибалив на водоймі у селищі Безлюдівка Харківського району на човні. Він перевернувся і тримався за сам човен і знаходився у воді. До місця події прибули рятувальники 11-ї пожежно-рятувальної частини з міста Харкова і змогли оперативно та швидко врятувати 53-річного рибалку. Його швидко транспортували до берега і після чого передали медикам екстреної медичної допомоги. І вся необхідна допомога йому була надана на місці. Вся рятувальна операція тривала близько 10 хвилин. Якщо коротко, в мене все.
Дякую, пане Євгене. Переходимо до запитань.
Так, добрий день, Валерія. Скажіть, будь ласка, статистика по підривах у жовтні. Хто підривався, скільки, на чому підривалися?
Протягом жовтня сталося 12 випадків підривів. Зафіксовані були підриви, це 9 випадків в Ізюмському районі, 2 в Чугуївському і 1 у місті Харкові.
В результаті підривів загинуло 6 осіб та 7 чоловік було поранено. Безпосередньо випадки траплялись в результаті підривів на протипіхотних мінах. Це ПФМ-1 «Пелюстка» та ОЗМ, а також на протитанкових мінах, коли підривала сільськогосподарська техніка на полях.
А чи були випадки підривів саперів?
За жовтень не було.
І стосовно машин для розмінування, як вони змінили якість і темпи розмінування?
На Харківщині продовжує працювати 5 одиниць машин механізованого розмінування. Вони, зокрема, працюють на Ізюмському, Чугуївському та Харківському напрямках. Це значно полегшує розмінування, значно полегшує роботу саперів, тому що попереду йде машина розмінування, а далі вже обстежують цю територію сапери. Зокрема, ця техніка задіяна при розмінуванні лінії електропередач у Харківському, Ізюмському та Чугуївському районах області.
Дякуємо, пане Євгене, за вичерпну інформацію. Нагадаю, що Євген Василенко з нами був сьогодні, речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. Тож на цьому завершимо брифінг. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.